Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Депутати Чернівецької міської ради зібралися на останню сесію нинішньої каденції. Коли ходитимуть тролейбуси на вулиці Воробкевича у Чернівцях? Обірвалося життя ще одного буковинського військовослужбовця. 22 вересня помер солдат 8-го мотопіхотного батальйону окремої механізованої бригади Василь Паламарюк. Йому було 34 роки. За інформацією Чернівецького обласного військкомату, чоловіка мобілізували 4 вересня минулого року. І найближчим часом він мав повернутися додому в село Чорногузи Вижницького району. Проте несподівано захворів. Причини смерті ще уточнюються. У чоловіка залишилася дружина та двоє неповнолітніх дітей. Прощатися із героєм будуть у суботу, 26 вересня, у рідному селі. Волонтерська група Держкомтелерадіо побувала в місті Попасна, що на Луганщині. Волонтери доправили гуманітарний вантаж, зібраний силами працівників апарату Держкомтелерадіо та державних ТРК для бійців мінометної батареї 54-ї бригади. Що привезли до зони АТО та загалом ситуацію у Попасній у стрім-трансляції журналіста Миколи Шлапака.
Вітаю, колеги. Ми ведемо пряму стрім-трансляцію з передової. Вчора знімальна група телеканалу ОТБ разом з першим заступником голови Держкомтелерадіо Богданом Черваком не мала можливості вийти в прямий ефір о 19 годині в ефірі всіх обласних державних телерадіокомпаній, тому що 3G інтернет було блоковано з боку сепаратистів. Отже, сьогодні ми маємо таку можливість. Нагадаю, що за ініціативи Державного комітету телебачення та радіомовлення України та першого заступника голови Держкомтелерадіо України Богдана Червака, працівників системи Держкомтелерадіо та обласних державних телерадіокомпаній, зокрема Харківської та Волинської ОДТРК, було зібрано та доставлено на передові позиції гуманітарну допомогу для бійців Збройних сил України. А також гуманітарну допомогу отримав наш колега, працівник Держкомтелерадіо Сергій Олійник. Отже, хочу вас познайомити, це Сергій Олійник та Богдан Червак, перший заступник голови Держкомтелерадіо України. Я дякую вам за те, що ви погодилися на пряме включення. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні АТО? Чи така тиша, якось незрозуміло. Дотримується, мабуть, мінської домовленості чи ні?
З одного боку, можна посилатися на мінські домовленості, в цьому є частка правди, безумовно. Я ж висловлю свою думку таку суб'єктивну, що я гадаю, що Росія просто не може втримуватися на двох стільцях одночасно, і події в Сирії спонукають її обрати для себе якийсь Пріоритетний напрямок, а ним, очевидно, є Сирія, тому що, участвуючи в політиці в Сирії, Росія є геополітичним гравцем, а ведучи свої дії в Україні, вона більше схиляється на гравця регіонального.
Особливістю нашої допомоги є те, що крім необхідних для бійців речей, ми також привезли книжки. Ми привезли справжню гуманітарну допомогу. Книжки, які виходять за програмою «Українська книга», і книжки, які принесли нам відомі українські письменники, наші працівники. Ну, скажімо, відома українська поетеса Марія Матіос передала свої книжки хлопцям, бо хлопці цього потребують. От українські воїни тим і відрізняються, напевно, від сепаратистів і терористів, що вони читають, вони прагнуть якогось духовного життя, і про це не треба забувати.
Отже, хочу також запевнити всіх тих військових обласних державних телерадіокомпаній, яких було мобілізовано Держкомтелерадіо, що ми будемо продовжувати не тільки вам допомагати, але й всім військовим, тому що ми українці і один одному обов'язково повинні допомагати. Отже, слава Україні!
Героям слава!
Наступного тижня знімальна група телеканалу ОТБ Харківської обласної державної телерадіокомпанії буде перебувати на Донеччині. Отже, глядачі всіх обласних державних телерадіокомпаній матимуть можливість подивитися про ситуацію з зони АТО. А також наша знімальна група готує спеціальні проекти «Історія одного солдата» та «Привіти із АТО». Тож скоро в ефірі усіх обласних державних телерадіокомпаній.
Дякуємо, колеги. А ми продовжуємо наш випуск. Герої серед нас. Прості чоловіки, котрі ще донедавна були звичайними електриками, будівельниками та водіями, нині перетворилися на військовослужбовців. Вони зізнаються, новий фах опанували не одразу. Проте деякі з них нині задумуються над тим, аби після демобілізації пов'язати своє життя із службою в Збройних силах України. Далі розповідь наших кореспондентів про трьох учасників АТО з села Вікно Заставнівського району.
Знайомлю вас із Юрієм, Анатолієм та Володимиром. Усі троє односельчани з Вікна Заставнівського району. Майже одночасно взимку їм прийшли повістки. Вже у березні вікнянці опинилися у зоні АТО, але доля їх розподілила по всьому периметру передової. Юрій перебував під Донецьком, Анатолій поблизу Маріуполя, а Володимир під Щастям. Атовці розповідають, за час служби побачили вдосталь горя, взяли участь у багатьох боях, проте жодного разу не пошкодували про свій вибір захищати країну, бо знають, чому це роблять.
А для того, щоб моя сестра, мій брат, моя племінниця, мої діти не бачили російської руки над ними, щоб не керували цим сепаратизмом, щоб сепаратисти не поклали руки на мої діти, на мої сестри, на мої брати. А в мене їх багато.
З простих робітників вони перетворилися у професійних військових. Зізнаються, фах нелегкий, особливо коли розумієш, що по той бік воюють також українці, котрі підтримують сепаратистів. Анатолій пригадує, у перші місяці перебування на Сході найскладніше було переконати місцевих жителів, що українські військові не загарбники.
Їхали з блокпоста, і, мабуть, так було помани, я поняв, бо одна молоденька, ну, молода жіночка, а друга постарша, така, вони в чорних хустках. І йшли, молода, ми проїжджаємо, така, вона все стара, хоче обернутися, щось сказати. А вона її все забирала. Потім вже приїхала, я просто наблюдав. І коли вже чуть далі приїхали, вони ну, далі було від нас, та стара так на нас обернулася, такий взгляд в неї був, до сих пор я пам'ятаю, вона подивилася на нас так, на якихось загарбників, фашистів. До сих пор взгляд цей пам'ятаю.
Юрій 7 місяців без відпустки перебував за 30 кілометрів від Донецька. Чоловік зовсім не хоче говорити про свій психологічний стан і про жахіття війни. Каже, тут, на мирній Буковині, найкраща панацея для нього – родина. І переконує, що за цей період участі у бойових діях зовсім не змінився.
Ну, ні. Як було, так і є. Нічого не змінилося. Який був там, і такий лишився і тут. Який був до війни, такий і зараз.
Нині вікнянські атовці перебувають у відпустці. За менше ніж 20 днів вони знову мають вирушити на передову. Але, кажуть, після відпочинку удома повертаються з новою наснагою захищати найдорожче. Наталя Синюса, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Виділення земельних ділянок учасникам АТО у Чернівцях знову стало каменем спотикання під час чергової сесії міської ради. Влада заявляє, що хоче всім надати рівні умови. Самі ж атовці говорять, що всі їх пропозиції чиновники ігнорують.
Ось ці землі на околицях Чернівців по вулиці Лук'яновича та Коломийській міська влада виділяє для учасників АТО. Всього понад 900 чоловік має право на земельні ділянки. Рішення щодо розподілу землі здійснює координаційний центр учасників АТО. Раніше всі зміни чи доповнення ухвалювались за згодою більшості присутніх на засіданні. Тепер же, згідно нового положення, рішення ухвалює більшість від загальної кількості усіх членів центру. З чим не погоджуються атовці, адже серед членів центру є військовослужбовці, які зараз в зоні АТО, а тому не можуть брати участь у голосуванні.
І я від імені всіх членів Координаційної ради, від свого імені говорю, що це неправильно. Прекращайте гратися в бюрократію, прекращайте гратися в панів, царів і ще в когось.
Ще один камінь спотикання – де виділяти земельні ділянки учасникам АТО. Останні далеко не всі погоджуються з рішенням міської влади.
Коломийська – непоганий район. А що стосується вулиці Лук'яновича, то там є проблемні моменти, тому що частини придатні під забудову, вони віддаються під багатоповерхові будинки, під комерційну забудову. А частини, які знаходяться внизу і постійно підтоплюються, віддаються під індивідуальну забудову для атошників.
І все ж більшість депутатів вважає, аби уникнути хаосу, потрібно виділяти землю учасникам АТО одним масивом.
Мене здивувало друге питання, коли учасники АТО говорять, що депутат міської ради хоче свою земельну ділянку в центрі міста, бо він теж був в АТО. Ну, це вони правильно виступили, я їх підтримую з цієї точки зору, що в центральній частині міста ми можемо давати земельні ділянки тільки сім'ям загиблих воїнів і, може, таким ось інвалідам і так далі. Не можна всім давати в центрі міста земельні ділянки.
Після всіх дебатів депутат Василь Максимюк, до речі, теж учасник АТО, звернувся до міського голови.
В своїх виступах ви сказали, що всі учасники АТО, які звернулися до 31 грудня, отримують земельну ділянку. Це залежить тільки від вас.
За три сесії до кінця року, дві, три, ми закриємо ці питання.
Під час сесії депутати привітали колишнього заступника Чернівецького міського голови Олександра Паскара, який після майже 6 місяців в зоні АТО перебуває у відпустці. За кілька днів знову на схід.
Кожен просто, коли стане ще старше, старіше, ніж зараз є, він має оглянутися назад і спитати, а чого я не пішов? І на питання своїх внуків або дітей: тато, була АТО, а де ти був? Кожен буде відповідати по-своєму.
Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Політична партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» висунула своїх кандидатів у депутати до Чернівецької обласної ради. Серед них як і ті, що вперше балотуються, так і депутати кількох скликань.
Представники політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» кажуть, серед кандидатів у депутати до Чернівецької обласної ради жодного регіонала чи тих, хто зраджував інтересам громадян. Ідуть на вибори від провладної політичної сили учасники антитерористичної операції, медики, підприємці та освітяни.
Ми висунули по всіх округах, оскільки ми партія, яка представляє владу, президента, тому ми висунули по всіх округах. У нас є достойні люди, і всі ще 4 округи наші люди представлені. Крім того, перший номер списку очолює Володимир Іванович Куліш як лідер партії в області. Члени партії регіонів у нас немає, ми це дуже жорстко відслідковувалися.
Номер округу 1 – Сенчук Руслан Іванович. Номер округу 2 Томюк Олександр. 3. Назаренко Клавдія Дмитрівна. 4. Андрюк Михайло Іванович. 5. Шевчук Іван Васильович.
Пріоритети політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» незмінні – реалізовувати розпочаті реформи, жити у європейській заможній країні.
Ми повинні далі продовжувати зміни в державі, їх нарощувати і пришвидшувати, тому що народ чекає цих змін, і ми це розуміємо. Дуже тяжко вони проходять з великою впертістю з боку наших противників, які не бажають ці зміни проводити. Але для того, щоб завершити переміни в державі, нам потрібно і місцеві ради, місцева влада, яка візьме на себе відповідальність і згідно закону про децентралізацію буде повноцінним керівником, і вже вона буде приймати рішення по відношенню своїх громад і своїх населених пунктів для того, щоб вони розвивалися краще і ми рухалися в сторону Європи.
Ідучи на місцеві вибори, «Блок Петра Порошенка «Солідарність» не має на меті виключно отримання влади. Як зауважують члени цієї політичної сили, для них головне проводити ефективні реформи, утримати довіру людей до змін, які започаткували на Майдані, та залучити до роботи у краєвому парламенті якнайбільше висококваліфікованих управлінців. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Обличчя нові, обіцянки старі. Радикальна партія Олега Ляшка на виборах до Чернівецької міської та обласної ради представила своїх кандидатів. Більшість не мають політичного минулого, але переконують, що знають, як покращити життя громадян. Політична сила висуває і кандидатуру на посаду Чернівецького міського голови.
Основний принцип відбору кандидатів до Чернівецької міської ради від Радикальної партії Олега Ляшка – це непричетність до політичних сил, які дискредитували себе в минулому. Всього у такому списку 43 людей. Серед них підприємці, бізнесмени та навіть молодь.
Перший номер списку Козак Сергій Якович. Дальше. Аксинті Анжела Костянтинівна, номер округу 4. Аністратенко Сергій Васильович, номер округу 24. Беккер Лев Михайлович, номер округу 23. Беккер Михайло Львович, номер округу 2. Березюк Олексій Володимирович, номер округу 6.
Удостоївся стати кандидатом на Чернівецького міського голову від цієї політичної сили Сергій Козак, старший сержант 95-ї бригади Збройних сил України. Пан Сергій ніколи не був серед народних обранців і поки конкретної передвиборчої програми немає.
Коли люди представляють якусь програму, ідучи на посаду, не бувши там ніколи, як можна говорити те, чого ти не знаєш? Коли людина приходить на своє місце, займає своє місце, тоді вона дивиться, в якому стані всі справи, і тоді вже по цьому составляється програма.
Радикали визначились із кандидатами до Чернівецької обласної ради. Обирали по тому ж принципу, що й в міську. Людей з активною позицією та з незаплямованою репутацією. В оприлюдненому списку 64 особи. Перша – Інга Маковецька, голова Чернівецької обласної організації цієї політичної партії.
Я розумію, що не все робиться на місцевих рівнях, але ми будемо сприяти, перш за все, для того, щоб була індексація стипендій, зарплат і пенсій, і для того, щоб якось розглядати питання щодо тарифів, тому що попереду зима, і наші люди просто або будуть їсти, і не буде в них тепла, або вони будуть грітися і не будуть нічого їсти.
Вікторія Лупай, Володимир Дорош, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Незабаром у Чернівцях з'явиться новий тролейбусний маршрут. На вулиці Воробкевича планують запустити тролейбусний рух. Таким чином, міська влада хоче розвантажити центральні вулиці міста. Коли плани стануть реальністю, дізнавався Мирослав Солонар.
Після кількох років ремонту цьогоріч планують здати в експлуатацію вулицю Воробкевича. Наразі завершено облаштування асфальтобетонного покриття. Залишається ще зробити розмітку та освітлення, аби незабаром цією вулицею їздили тролейбуси.
Тролейбус пускай їде, красота. Люди до церкви будуть йти рядишком. Дома строяться, школа. Отлично.
На мою думку, це правильне рішення. Буде дуже зручно добиратися в такі вулиці міста, в які не можна зараз на даний час об'їхати тролейбусами.
Дуже зручно, щоб не робити такий круг. От я, наприклад, йду пішком, я вже пенсіонерка, мені би було зручно під'їхати одну зупинку.
Я вважаю, що це правильне рішення, тому що якщо тут будуть їхати тролейбуси, деяким дітям буде набагато легше добиратися до школи.
Буде зручно нам, бо тут нічого не їздить взагалі. Кожен раз йду пішки.
Якщо це будуть не тролейбуси, то хай будуть тролейбуси чисто такі, от, а щоб грузові не їздили, тому що тут дві школи.
Незважаючи на те, що перехожі готові, щоб цією вулицею курсували тролейбуси, водії на цю тему говорять неохоче. Кажуть, краще би маршрутки їздили, аніж тролейбуси, бо дорога в деяких місцях не пристосована для цього.
Напевно, що так. Да. Перше діти, по-друге, нова дорога, тролейбуси. Уб'ють дорогу і будемо далі їздити по знакам, об'їжджати. Є нормально, що не вистачає тролейбусів.
Складнощів для вас це не буде ніяких, так?
Ну, абсолютно.
Ну да, наверное, да. Бо легче людям будет добираться. Может, маршрутки пускай пустят, чем троллейбусы.
Чиновники зазначають, гроші на розмітку вже виділили, але точну суму поки не називають, оскільки нині йде підрахунок кошторисів. Також невідомо, який номер тролейбусу чи маршрутки буде їздити вулицею.
Це питання буде розглядатися на комісії по організації пасажирських перевезень, організації дорожнього руху в місті Чернівцях. Який це буде номер тролейбусу, чи як він там буде називатися, можливо, це буде новий маршрут, це буде прийнято по цьому на цій комісії.
Відтак тролейбуси цього року вулицею Воробкевича ще не їздитимуть, та й маршрутки також, адже спершу необхідно розробити маршрутну сітку, а потім провести конкурс серед перевізників і визначити, хто обслуговуватиме новий напрямок. Мирослав Солонар, Сергій Шевчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У Кабміні створили організаційний комітет з підготовки та відзначення 140-річчя і заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Головою оргкомітету призначили міністра освіти і науки Сергія Квіта. Відповідно до плану, до ювілею мають завершити будівництво навчально-лабораторного корпусу вишу. На це виділено понад 9 мільйонів гривень. Крім того, потрібно вирішити питання виділення Чернівецькою міською радою земельної ділянки для створення туристичної інфраструктури відповідно до вимог ЮНЕСКО. Також планують випустити марки й конверт, присвячені 140-річчю університету. На цьому ставимо крапку. Бажаємо вам козацького здоров'я і поваги один до одного. Залишайтеся й надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.